Прийшла з тої посади з цивільно-військового співробітництва, працювала в ООСі і останніми два, двома місяцями перед війною, то ну, евакуація двісті – це на щиті, ми, ми возили хлопців. І дуже такий виклик для мене поставив начальник: мусите очолити, мусите, бо ви і освіту маєте, і так далі, хоча я міжнародник, історик міжнародник, ну але не знаю, вдалося, не вдалося. Обґрунтування писала, що щоб до нашої соціальної служби не тільки офіцерів по соціальному супроводу, але й юристів і психологів обов'язково дали нам штат, але, на жаль, дали нам офіцера-гендериста. Ну, ви собі уявіть, і соціальна служба, і офіцер-гендерист. На жаль. На жаль, маємо то, що маємо. Міністерство внутрішніх справ так вирішило, що, що нам його більш необхідно, ніж психологів і, і е, юриста. Ми працюємо з родинами і безвісті зниклих, і полонених, і загиблих. Ну, на жаль, на жаль, вже за місяць, бачите, таких активних боїв у нас тільки в одній бригаді шістдесят безвісті зниклих. Це надзвичайно важка така категорія родин, бо вона в такому підвішеному стані, нема тіла, нема, нема ніде, що, що він в полоні знаходиться. От. Так само дуже важливо така, знаєте, внутрішньосімейна драма, бо невістка і свекруха дуже-дуже от за ті виплати, це, я кажу, як біч Божий, оті виплати, що, що зараз вже чуть-чуть вони розмежували, що мусить, мусить бути тих відсотків п'ятдесят, воно депонується, і п'ятдесят відсотків між тими, хто має право на них. Бо колись то тільки дружина, наприклад, була, вона виходила заміж або їхала за кордон, і всі гроші акумулювалися в неї. Батьки, наприклад, які були вже на пенсії, не могли ніяких, ніякими грошима сина оперувати. От. Зараз трошечки воно вже на законодавчому рівні трошечки врегульоване. Так само ми займаємося, водимо, возимо на реабілітацію тих дружин, батьків і, і діток. Дуже дякую от, за міжнародну співпрацю в Латвії, Литві. От зараз ми готуємо, готуємо нашу групу діток загиблих в Огре, в місто. Та нам кадетський корпус двадцять діток буде от, буквально в липні.